Привіт, мої дорогі глядачі! З вами Наталія Мушикова. Якщо ви завітали вперше на канал, то тут про парфуми. І сьогоднішній випуск присвячений новинкам 2023 року. 23-й рік традиційно, як власне і попередній, і, мабуть, наступний 24-й, насичений парфумерними релізами, як і в ніші, так і в люксовому сегменті. Багато чого я протестувала сама. Я ознайомилася з цими ароматами і готова поділитися своїми враженнями про них. Ну і, звичайно, почути від вас в коментарях відгуки на ці аромати, якщо ви з ними вже знайомі. Звичайно, я прошу вас підтримувати лайком це відео, підписуватися на мій канал, якщо вам парфумерна тема цікава. Будемо разом досліджувати прекрасний світ парфумерії. Давайте одразу розпочинати, і розпочнемо ми із асортименту ароматеки. Перший аромат на початку року, до якого я побігла, це був L'Eau Papier від бренду Diptyque. Тож, коли я тільки вдихнула L'Eau Papier, перша думка, яка промайнула в мене в голові, а навіщо їм іще один такий біломускусний, тілесно-мускусний, деревний аромат, якщо уже є ідеальний Fleur de Peau, аромат, який хіт, який багатьом подобається, який я люблю всім серцем. Але потім, при більш детальному знайомстві і вже при декількох підходах до L'Eau Papier я зрозуміла, що в них таки є відмінності. І, звісно, як я сказала, це біломускусний аромат, це аромат про пудру, чистоту, про рисову пудру і про деревні відтінки. І враження від L'Eau Papier з самого першого знайомства в мене було, що це ніби такий зволожуючий крем для тіла, без віддушки або з легкою, ледь відчутною косметичною віддушкою. Він направлений не на те, щоб ароматизувати, а на те, щоб саме зволожувати. Чистий доглядовий аромат. В піраміді, окрім таких яскраво мускусних і біломускусних нот, заявлена мімоза і насіння кунжуту. І от саме через насіння кунжуту я підозрюю, і мене не дивує, що в коментарях можна часто почути, що в ароматі є запах рисової каші або пару від рису. Можна відчути навіть іще якісь хлібні ноти, тому що це притаманне саме акорду насіння кунжуту. Якщо ж говорити про концепцію самого аромату і про відчуття паперу чи паперових сторінок в ароматі, ну, можливо, якщо ви включите фантазію, то може ви і відчуєте якісь білі шершаві сторінки або пожовклі сторінки якоїсь давньої книги. Все це тільки в нашій уяві, але справді аромат дуже атмосферний і напрочуд приємний. Ще хотіла додати про ноту рису. Звичайно, вона не нова і вона досить часто використовується в ароматах. Давайте згадаємо з вами декілька ароматів. Santal Basmati від бренду Affinessence, про який я вам уже казала, абсолютно нетривіально обіграна рисова нота, аромат мега приємний, він незвичайний і це те, з чим також варто знайомитися.
Потім уже досить відомий аромат Kenzo Amour, де також нота рису обіграна і вона досить відчутна. Ну і зараз аромат від Etat Libre d'Orange, це буде зараз смертельний номер, тому що я, чесно вам кажу, я не розумію, навіщо називати аромати так, що ти просто не можеш вимовити цю назву. Тим не менше, аромат називається «Син Бога рису» і цитруси, якщо в перекладі, так? Але якщо французькою, то аромат звучить Fils de Dieu du riz et des agrumes. Аромат також не банальний, раджу з ним познайомитися. Давайте перейдемо до нашого з вами Тома Форда. У Форда, як завжди, потенціал великий і там така продуктивність, що тільки встигай вивчати ті новинки. По-перше, він продовжив трилогію вишень, ну тобто ароматів про вишню вже три, Cherry Smoke та Electric Cherry, про які я вже не буду розказувати і зупинятись, тому що вже обсмоктали їх з усіх боків. Але був іще один запуск у сонячній колекції. Я вважаю, що сонячна колекція у Тома Форда взагалі прекрасна. Аромат називається Soleil de Feu, тобто сонце палюче, сонце вогняне. І це сонце вечірнє, це сонце закатне. І тут, мабуть, найкраще буде, якщо я процитую свій же пост, який був написаний під першим враженням від аромату Soleil de Feu. Це були справжні ті перші відчуття, і вони, ну, найточніші, вони найщиріші були. Це сонце, що заливає горизонт, коли край неба нагадує жар від вогнища, а земля стає бурштинового кольору. Це сонце, яке не спалить, але все ж іще засліплює. Піраміда в ароматі ніби перевернута догори, там сандал, амбра, бензоїн на початку, а потім іде тубероза. Якщо коротко сказати, то для мене Soleil de Feu звучить гарячими спеціями і молочним сандалом. Відчутна нота туберози, але вона така травна, мікстурна, ніби це якесь заварене зілля. І справді я вам скажу, що аромат мені дуже сподобався, хоча якраз на нього теж були відгуки протирічливі. Казали, що сандал розсільний, що сандал укропний. Я не розумію, тому що для мене ні. Для мене сандал як сандал, так, в ньому є легкий натяк, можливо, на оту солоність, солонуватість, але в цілому він молочний, він спецієвий, він округлий. Або я взагалі не чутлива до тієї укропної ноти сандалу. Тим не менше, я вважаю, що аромат прекрасний, знайомтеся. Наступний аромат Lust for Sun від бренду Juliette Has A Gun. І вся рекламна кампанія цього аромату була побудована на відпустці, на морі, на сонці, на якихось рожевих фламінго на рекламних постерах. Все було дуже красиво, яскраве, колір флакону з таким градієнтом від жовтого до оранжевого, в стилі Juliette Has A Gun. Дивлячись на це все, можна справді подумати, що буде якась кокосово-солодка, жовтоквіткова вода для відпустки і тропіків.
Але при знайомстві виявляється, що аромат досить свіжий, аромат білоквітковий, аромат чистий, аромат яскравий. Ну, справді там є кокос, і він підсолоджує білі квіти, а іланг-іланг, який також зазначений в серці, він робить розкриття таким більш плавним, округлим і теплим. Тим не менше, в цілому аромат про свіжість і про білі квіти. Там є і фірмовий амброксан, і крапля мускусу в базі, і якась ваніль, звичайно, щоб зробити більш теплим це все розкриття. Але чого там немає, так це відвертої такої соларності, жовтоквіткових оцих акордів, масла моної, франжипані, цих тропіків, всього цього там немає. Там немає відвертого крему для засмаги. І це мені дуже подобається. Аромат дуже життєрадісний, позитивний, класний запуск. Я вважаю, що у Juliette Has A Gun в цьому році вийшла досить вдала новинка. Наступний аромат від бренду Maison Francis Kurkdjian Aqua Media. І тут я маю зібратися і бути об'єктивною. Але я вам включу просто пряму трансляцію з ароматеки, коли я прямо там спробувала аромат і записала свої перші враження. Вибачайте за якість запису, у мене не було мікрофона, але ті відчуття самі правдиві.
Тож у мене в руках новинка від Франсіса Куркджана Aqua Media Cologne Forte. Той самий аромат, про який вже всі сказали, що він пахне зеленим чаєм Green Tea від Елізабет Арден, робота, яку виконав також Франсіс Куркджан в 99-му році. Aqua Media справді стартує з зеленою вербеною, з нотами бергамоту, і це вибух цитрусових, ті самі впізнавані свіжі акорди, як і в зеленому чаї. Але потім у Aqua Media більш виражена в серці нота фенхелю і гедіону. Гедіон – це те, що нам нагадує в парфумах нотки жасмину. Тобто це такі більш сирі зелені трав'яні відтінки і білоквітковий блок. В базі з'являється той самий зелений чай, як нам каже Франсіс Куркджан, це зелена матча, деревні відтінки та мускус. Це така хитрість від Франсіса Куркджана, його фірмовий почерк, те, що завжди куплять свіжо, бадьоро, зелено, але дуже дорого, як на мій погляд, за такий, хоч і красивий, але досить простий аромат.
Далі поговоримо про бренд Goldfield and Banks і аромат Ingenious Ginger. Бренд зовсім недавно представлений на ринку України. Тим не менше, на просторах західного інтернету цей бренд дуже популярний, і аромат Ingenious Ginger, тобто геніальний імбир, вже настільки заполонив всі сторіс, пости, і настільки він став популярний, настільки з гарними відгуками, що в мене були завищені очікування від цього аромату. І коли я в ароматеці спробувала аромат, власне, нанесла на блотер,
У мене було розчарування. Я вам одразу скажу, що у мене було розчарування. Я не зрозуміла. Ну, по-перше, я очікувала почути якийсь геніальний імбир, щось таке, чого я в своєму житті ще ніколи не чула. Ну, я була під враженням від того, що люди так захоплюються. І тим більше мені Таня написала, що класний запуск, класний аромат. Я прямо ж чекала, що все, що зараз закохаюсь, гроші відрахую. Але що я почула, ну, своїм носом на блотері, це різкуваті, підмилені цитруси, а підмилені вони якраз таки за рахунок імбиря, тому що для мене імбир має завжди такий злегка мильний присмак. Ну, власне, і все. І я слухала, слухала, ну так, цитруси, ну бергамоти, ну лимони, вони різкі, вони кислуваті. І я не могла дочекатись того розкриття, от чогось такого прекрасного, чим захоплюються, не зрозуміла. Але я тестувала тільки один раз, я не втрачаю надію, я піду іще раз до цього геніального імбиря і ще раз його послухаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви знайомі вже з цим ароматом, які у вас враження, що я зробила не так і що <laughs> з моїм нюхом сталося, чому я не почула всієї краси цього аромату. Наступний запуск стався у бренду Givenchy, і він зовсім стався недавно. Аромат називається Gentleman Society, тобто товариство джентльменів. І скажу я вам, що це товариство досить стримане і говорить майже пошепки. Аромат такий стишений, мабуть, навмисно це зробили, щоб він був такий субтильний, політкоректний, можливо, щоб він сподобався якомога більшій аудиторії. Він про пудру, але про пудру, як я сказала, стишену. І цього разу в серце додали нарцис ветивер, але в цілому я знову ж таки відчуваю ті ірисово-пудрові ноти, хоча вони не заявлені. Ще б сказала, що гендерно розмито до максимуму, так, щоб цей аромат вибирали і дівчата, і хлопці. Ну, я впевнена, що прямо навмисно зроблений такий запуск. Дуже сучасно, не хімозно, в цілому приємно. Ну, вдалий запуск, я вважаю, хоча, можливо, якщо люди захоплювалися там Privé Réserve, так, той більш такий коньячний алкогольний був джентльмен перед цим, то, можливо, вони просто скажуть, що цей аромат ні про що. Ну, тим не менше, у кожного аромату є свій покупець і запити досить різні. Комусь яскраве потрібно, а комусь потрібно нейтрально. Так от в нейтральному плані цей аромат дуже виграшний. І також у ньому є ще така модна сьогодні нота шавлії, яка дає природну мінеральну прохолоду в ароматі завжди дає. Ще ми поговоримо про цю ноту, буде ще один аромат. Так от, новий аромат з яскраво вираженою нотою шавлії випущений у бренду Clive Christian. Аромат називається Town and Country. Тестувала я його в ароматеці на бульварі Лесі Українки, і вам скажу, що цей аромат вразив мене. Аромат, який залишив
Залишився в моїй пам'яті, я про нього думаю і досі. А зараз розповім чому. Town and Country – це неофужер, побудований на основі шавлії, сірої амбри і деревних акордів сандалу. Початок пряно-травний, дуже чіткий і напористий. Аромат тебе просто збиває. От при розпиленні ти розумієш, яка там висока потужність у цього аромату. До того ж, я б сказала, що піраміда, зазначена з цих трьох акордів, вона досить умовна. І взагалі вона там ніякого значення, по суті, немає. Тому що я коли вдихнула вперше, я одразу почала думати так сильно, з таким напором, мабуть, якесь амбродерево там є, але потім я почала вже ту піраміду вивчати і почала себе впевнювати, що таки його, мабуть, там немає. Але все ж таки, звучання багатогранне. На старті це 100% цитруси, і лимон, і бергамот відчувається. Є 100% хвойність, схожа на таку джинову ялівцеву, є пряність. Солонувата амбра, яка є в серці, в поєднанні з шавлією дає такий натяк на акватичність, на такий холодний, природний, акватичний аромат. І 100% там не тільки сандали з деревних нот, я б, можливо, сказала, що є кедр, тому що є таке досить строге щось в базі, без солодкого, аромат стильний, аромат природньо звучить. Скоріше для чоловіка, але я наносила на свою шкіру, і мені було приємно, мені не було прямо по-чоловічому в цьому ароматі. Я в цілому не фанат ароматів Clive Christian. Я взагалі там не знаю їх цього асортиментного ряду, я туди не заглиблювалася, я абсолютно об'єктивно йшла слухати цю новинку, тому що, ну, красивий червоний флакон, ну так, за що такі гроші? Да, тут іще питання в чому? Вартість флакона 50 мл, чи то 16, чи то 19 тисяч гривень. Ну, коротше, вартість така, що сісти і плакати. При всій красі, справді, що це можна виправдати і композицією, і звучанням, і красою цього аромату, і його стійкістю, вічною, вічна стійкість, чим це досягли. Але ціна, ну просто негуманна. От за що такі гроші? Ну чому такі гроші мають бути за аромат? Якщо ви можете собі дозволити Clive Christian, візьміть мене асистентом до себе. Але аромат шикарний. Я все-таки закрадається в мене думка, що, можливо, таке амбродерево додали, але воно не зшибає тебе і воно не визиває отих неприємних відчуттів, як зазвичай у мене амбродерево. Класний аромат. Давайте поговоримо про запуски, про релізи 2023 у люксі. Ви знаєте, що скоро, ну вже вийшов аромат, не скоро, я кажу, що скоро, можливо, він з'явиться у нас в Україні, але аромат уже вийшов. Gucci Bloom Intense.
Там такий красивий флакон, чорний, мінімалістичний, злегка в ретро-стилі цьому. Я так люблю оформлення лінійки Gucci, взагалі флакони Gucci заслуговують на окремий комплімент. Дуже красиво вони над цим працюють, вони вкладаються туди. Ну, справді стильно. Bloom – це всі аромати про білі квіти, і королевою там була тубероза. Тубероза була майже з нішевим звучанням. Gucci Bloom Intense в чорному флаконі має продовжити цю красиву лінійку. І що найцікавіше, у Intense в піраміді я не побачила туберозу як таку. Білоквітковий блок повністю замінений на жасмин. Звісно, там є і пачулі, і не знаю, що було в класичній піраміді, дубовий мох. В старті є грушевий акорд, є якийсь ягідний акорд, ну, щоб додати солодкості композиції, я думаю, і щоб зробити її такою м'якшою, плавнішою, можливо, її замінили туберозу на жасмин. І я думаю, що Intense якраз версія буде не про гучність, а версія буде про такий вечірній окутуючий аромат, можливо, більш тихий і менш яскравий, я б так сказала. У мене такі відчуття. Я не читала ще відгуки, я просто хочу сама піти і познайомитися, і зробити своє перше враження, але я дивилася піраміду і, ну, от якісь припущення я вже зробила. Наступний запуск, знову ж таки, білоквітковий, білі квіти у нас в тренді залишаються, я не знаю, коли вони перестануть бути трендовими, все нові і нові оберти. Знаєте, як ото якась машина запущена. Спочатку ми випускаємо туберозу, потім ми туберозу міняємо на жасмин, жасмин на гарденію, гарденію на неролі. І так по колу ми ходимо. Тим не менше, білоквіткові аромати популярні. І я з нетерпінням чекаю новий реліз від бренду Givenchy L'interdit Burning Neroli. Піраміда там знову ж таки, як кажуть, то скудна, скудна піраміда. І знаєте, що там в піраміді? Неролі, пачулі і ветивер. І скажіть мені, де наша виноградна улюблена тубероза поділась? Всі хочуть брусничну виноградну туберозу. Невже вона не буде, ця версія, схожа на класичний флагманський L'Interdit? Я сама люблю L'Interdit, я не ношу L'Interdit, мені він, ну, важкуватий, хоча я люблю червоний флакон Руж, і я люблю Intense, мені подобається чорний флакон, але я люблю слухати на комусь. Я завжди, коли чую L'Interdit на комусь, я прямо звертаю увагу, що там за дівчина носить чи жінка носить цей аромат. Ну, справді, він красивий в шлейфі, і це прямо хітовий, хітовий аромат, ну що тут сказати. І оці випуски, фланкери, там спочатку були, це яка лінійка Signature чи що, якось вона так називається. І мені здається, що з Неролі буде також дуже красиво, чекаємо. Ще один білоквітковий запуск стався у бренду Kilian. Аромат називається Can't Stop Loving You. Вважаю його красивим, але мені він не потрібний. У мене є класичний Love, а це продовження любовної теми.
Але при цьому тут уже стало все не настільки на показ, не настільки солодко, не настільки overwhelming, як то сказати, а все вже досить, ну, пристойно, скажімо. Пристойно і приємно, щоб більшість дівчат, вдихнувши, сказала: о, клас, аромат на кожен день, трішки солоденько, трішки білоквітково, мені подобається, хлопцю подобається, моєму все, беру. Той самий апельсиновий цвіт, і там є нота парадізон. Парадізон – це така запатентована молекула, по-моєму, компанією Firmenich. І насправді це більш удосконалена молекула гедіону. А гедіон, як я вже там десь згадувала, що це молекула, яка передає білоквітковість. Ну, найчастіше схожа на запах жасмину. Якщо в композицію додавали гедіон, то від аромату було таке відчуття, що він світиться зсередини, що він отак летить. В нього не було важкості, не було такої старомодності білих квітів. От аромат ставав сучасним. Ну, парадізон – це от щось приблизно того білоквіткове. І тому аромат ще став таким, мабуть, легшим, більш сучасним. Ну, взагалі, у Kilian білоквіткові аромати – це їх фішка, це їх основа, це їх серце. Красивий аромат в базі з приємною мадагаскарською ваніллю, з якимись там смоляними акордами олібдануму. Але якщо назвати близький аромат до Can't Stop Loving You, я б сказала, що це Сінтра від бренду Memo. Ну, от якщо вам подобається цей напрямок, роздивіться, придивіться до цього аромату. Новинка ж була, пам'ятаєте, у бренду Nasomatto, Sadonaso аромат. Такий провокативний. Рекламна кампанія була така, що вже хотілося, ну дайте нам уже вдихнути, чим же те Sadonaso пахне. Ну і нарешті в мережу Жан встали ці флакони. <laughs> Не знаю, в кого з'явився аромат з цією пікантною кришкою, ну, з органом. Ну, рекламна кампанія – це було щось із чимось. І ролик я дивилася, і сказати, що чогось, якихось таких неприємних відчуттів у мене не визивало. Хоча, як завжди, шуму було от так багато, а аромат, по суті, давайте поговоримо. Я вдихнула аромат в Жані і така, ой, так солодко і з душком. Солодко і з душком. <laughs> Душок, ну, душок мускусний чи сіроамбровий. Ну, для мене от анімалістична нотка, тілесна, вона така ніби, ну, вона на межі. Люди, якщо не звикші до таких акордів, вони скажуть, що це сморід. І от це все поєднано з солодким кавовим таким молочним акордом, от ніби пінка лате чи якийсь кавовий напій. І оцей такий спітнілий сіро-амбровий чи мускусний душок нагадує трішки таку брудну вчорашню білизну. Якщо нечутливість до того неприємного, так, мускусного тілесного акорду, то це пахне так смачно, так от бери, поливайся, зігріваюче, там смачно кава, просто п'ю якийсь лате каву чи щось таке. Ну, а ті, хто нетолерантний до того неприємного, то буде все, то буде фу, туалет, якісь спітнілі, зараз, щоб не переплутати, пахви, <laughs> проблеми з цими, як що називається.
Ну от такий аромат. Протиріч багато, по великому рахунку нічого там такого занадто я не відчула. Ще один аромат із асортименту мережі Жан, аромат від бренду Nicolai. Ви знаєте, як я люблю аромати Патрісії де Nicolai. Я вважаю, що це бренд абсолютно в моєму стилі. Не знаю, я чомусь їх не купую так прямо в колекції собі, але останній запуск Караван Серай, аромат про каву з кардамоном. Аромат, який я все-таки собі купила. Я дуже довго про нього думала, ходила кругами, і все-таки я вирішила, що мені він потрібен, тому що він незвичайний. Це дуже яскравий вибуховий кардамон на старті, відчутний кавовий акорд, але все ж таки кава не кава зварена, не кава змелена, це скоріше кавове зерно. Але коли я вперше пробувала, для мене це був кардамон на кардамоні, оце гора кардамону, оце кардамонове зелене зерно, яке в пальцях розтерте. От це для мене був караван сарай. І потім, коли я почала носити вже аромат, він почав розкриватися, він почав мені показувати і ті сухофруктові, навіть не сухофруктові відтінки і ноти, а саме фруктові. Тут для мене і слива намалювалася, і якісь кислуваті ягоди з'явилися. І там є і ці сучасні пачулі, як і галавут, і є смоли, є і пряність, є і спеції гвоздика. Ну, тут дуже багато всього красиво, він не розкладається на окремі акорди, просто в залежності від погоди, від температури, він показує все нові і нові грані. Дуже красиве звучання. Я не чула такого, от прямо відверто такого аромату, подібного, я до цього не чула. Дуже красивий. Він східний, але він делікатний. Це не такий схід, де синій оксамит, всі ці удо-троянди. Ні, це спецієвий схід, такий вечірній караван, який йде молочним шляхом. Не знаю, красиво, мені дуже подобається. Я дуже рекомендую познайомитися, якщо ви любите кардамон, якщо ви любите кавові відтінки. Аромат, який бадьорить, в ньому дуже багато свіжості. Караван Сарай, рекомендую. 13-й аромат Map of the Heart бренд, і аромат називається V8, Восьме серце. Я спробувала його зовсім недавно, одночасно із Clive Christian. Я зрозуміла, що запуск то шикарний, а запуск то має почекати осені, тому що аромат справді не на літо, я вважаю так, але уже навіть спробувавши його при першому вдиху, я зрозуміла, що мені одразу приємно. Перше відчуття отак гарно, буду слухати, це вже говорить про те, що так, аромат буде подобатися. Він теплий, він деревний, він пряний, він не розкладається також на якісь окремі компоненти, не можна виділити щось конкретне. В цілому він звучить дуже так, як на мене, Осінньо. Там також є акігалавуд, це пачулі без сирості, без підвальності, це більш виражені такі деревні, сухі, теплі акорди. З таким ніби холодком і м'якістю, і такий запашний якийсь. Взагалі серця мені дуже подобаються. Останнім часом дуже полюбила носити шосте серце, серце екстазі, рожеве серце. Придивіться з нотою нарцису. І от восьме, я впевнена, що я піду тестувати ближче до осені, і я, можливо, його роздивлюся до покупки собі на осінній період. У Тома Форда новий реліз Myrrhe Mystère, тобто аромат, присвячений мирту чи миррі. Це аромат спецієвий буде. А ми ж знаємо, як Том Форд вміє подавати нам спеції, вміє їх оформлювати так, щоб їх хотілося вдихати і купувати. І я вірю, що цей реліз буде так само красивим, таким же красивим, як був Ебене Фюме, і таким же красивим, як був Soleil Brûlant. Я вважаю, що у Тома Форда одні з найкращих спецій. От вони вдаються йому. Люблю такі спеції, бальзами в ароматах, і я люблю, коли це все по сезону, коли це все приходить тобі там восени, взимку. Ну, восени найкраще. Спеції йдуть найкраще восени. Я казала, що Tom Ford не мій улюблений бренд. Тим не менше, я із задоволенням тестую і навіть купую собі в колекцію аромати від Тома Форда. Що ж, мої любі, на сьогодні ми завершуємо з новинками. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що із цих ароматів протестували ви, які у вас враження. Напишіть мені, з якими новинками варто, можливо, мені ще познайомитися і дати свій відгук. Буду дуже вдячна за кожний відгук, за кожен коментар. Ви знаєте, як я люблю читати коментарі і майже кожному стараюсь відповісти. На сьогодні у нас все. З вами була Наталія Мушикова. Дякую за підтримку. До нових зустрічей. Па-па!